Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні у нас дев'яте травня. дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року, День перемоги над фашизмом. Я знаходжуся в селі Іванівці Кельменецького району на могилі свого дідуся Холівчука Дмитра Дмитровича. Молодший сержант, четвертий український фронт, три поранення, останнє важке в голову під Берліном, ордени Червоної зірки, слави третього ступеня, бойові медалі. Але саме більше він дорожив стрічками за поранення. Три стрічки за поранення він на солдатській гімнастерці, яку одівав на дев'яте травня, любовно розлажував і тільки один раз коротко сказав: фронтовики завжди цінують не нагороди, а ці стрічки за поранення, тому що вони говорять за те, як ти воював і де ти був. Мій дідусь Холявчук Дмитро Дмитрович, земляки з села Іванівці Кельменецького району, які пішли на війну. Ніхто не переховувався, ніхто не тікав, об'явили мобілізацію в сорок четвертому році. Вони пішли, половина з них не вернулася. Сьогодні дев'яте травня, День перемоги, велике свято для українського народу, яке у нас украли. Украли, тому що ніхто не говорить, що Велику Вітчизняну війну виграли завдяки подвигу українського народу, який поклав на алтар перемоги вісім мільйонів життів. вісім мільйонів українців загинуло в Другій світовій війні. Про це зараз мовчать. Мовчать про те, що найбільша кількість героїв Радянського Союзу були українці. Серед них тричі герой Радянського Союзу, льотчик-винищувач Іван Кожедуб. Мовчать про те, що найбільша кількість кавалерів орденів слави були українці. Мовчать про те, що найбільша кількість повних кавалерів орденів слави, а це герої Радянського Союзу рівнялися, теж українці. Українці були найкращими воїнами, наймужнішими, найсміливішими, найвідважнішими у всі часи. На Україні було чотири фронти – перший, другий, третій, четвертий український фронт. На Україні були підпільники, партизани, і тільки завдяки подвигу українців, які воювали в лавах Червоної армії, партизанили, були підпільниками, Радянський Союз виграв ту страшну війну. Страшний бій з фашизмом. Сьогодні я на кладовищі в селі Іванівцях. Колись, коли я був малим, це кладовище було повне.
Приходили люди, приходили ветерани, хто залишився живий. Була традиція поставити на гробках скромну їжу, випити сто грам за упокій тих, хто загинув. Зараз кладовище пусте, нікого немає. Знищується Україна, знищується пам'ять. Для того, щоб знищити Україну, потрібно пересварити українців між собою, що зараз активно і робиться. Потрібно облити брудом українця, який воював в Червоній армії, в партизанах, був підпільником, начебто вони були якісь не такі. Потрібно облити брудом того українця, який в червоноармійській шинелі йшов до Берліна і гинув. Гинув, пропадав безвісті. Потрібно облити брудом. Ви знаєте, я ніколи не був гнилим і не буду гнилим. Для мене дев'яте травня – це день перемоги над фашизмом. Для мене мій дідусь Холявчук Дмитро Дмитрович, вуйко Миколай, вуйко Григорій, вуйко Никіфор і всі інші, які воювали, є героями. Є і будуть. З Днем перемоги вас, українці! З великим днем, коли солдат Червоної армії врятував світ від страшної чуми фашизму.